Так, це безпечний метод обстеження, але є тут деякі нюанси. Для вагітних жінок це стосується тих, хто в першому триместрі, їм краще не проходити М Р Т. Чому? Тому що при М Р Т може бути деяке нагрівання амніотичної рідини, тобто навколо плодних вод. І це може призвести в перші три місяці розвитку ембріона до порушення розвитку його органів та систем в подальшому. Тому є попередження, що якщо є можливість обмежитися, да, дочекатися, поки вже буде більш-менш сформований плод. Діти теж можуть проходити обстеження, але через те, що малеча боїться всього нового, боїться, що вона заходить в кімнату страху, так сказати, в нашу апаратну, вони гіперактивні, вони можуть рухатися. То ми е, рекомендуємо проводити М Р Т в супроводі лікаря-анестезіолога.